Отже, ми зараз перебуваємо коло одного з найдавніших курганів, датованих 5000 років до нашої ери, на якому збереглися ще давні знаки. Екскурсовод розказував цікаві речі, тому що якраз всі починали будувати ці кургани, коли сюди прийшли фермери. Перші фермери, тобто коли вивели пшеницю, сорти пшениці з дикої, то тоді і почали розселятися землероби по всій землі. І вони дійшли сюди. І це дуже цікаво, тому що це навіть може нас пов'язувати з Україною, тобто з територією теперішньої України, на якій жили землероби. І за дослідженнями вчених Trinity College, ДНК, третина ДНК чоловіка, якого знайшли тут, датовано 4000 років тому, він з нашої з місцевості, тобто з причорноморських степів. Я вже робив про це передачу. Дуже цікава нам є Ірландія, оскільки в Ірландії ця культура збереглася, сюди не доходили кочові народи такі, що винищували нашу землю. І тут навіть сюди римляни не дійшли. Тобто Ірландія — це ніби такий музей під відкритим небом. Це, що ми бачимо, це старше за єгипетські піраміди. Старше на 500 років. А якщо брати Стоунхендж, то це старший на 1000 років від Стоунхенджа. Така величезна. Надалі ми підемо до Ньюгренджа, такої найзнаменитішого кургану. І, власне, що усі ці піраміди великі, вони слугували як календарем, обсерваторіями, по яких велися спостереження.